Готові впустити світло процвітання у своє життя? Ласкаво просимо в момент глибокого зв'язку з енергією Всесвіту, де слова віри і надії переплітаються, створюючи світлий шлях до процвітання. У цьому священному просторі я запрошую вас відкрити своє серце і розум для подорожі до прояву і достатку, де сила молитви приєднується до сили віри, щоб трансформувати реальність. Сьогодні ми зануримося в надихаючу молитву, молитву, яка виходить за рамки слів і торкається суті того, ким ми є. Промовляючи кожен вірш, ми відчиняємо двері до достатку і відкриваємо таємниці Всесвіту, дозволяючи його найціннішим дарам вливатися в наше життя. Це запрошення до самоаналізу, до роздумів про наші найпотаємніші бажання та прийняття того, що ми гідні всіх благословень, які може запропонувати нам Всесвіт. Нехай цей момент стане паузою у вихорі повсякденного життя, можливістю плекати віру і культивувати вдячність за те, що чекає на нас попереду. Тож залиште позаду турботи зовнішнього світу і повністю віддайтеся цьому моменту духовного з'єднання. Разом ми відкриємо наші серця, щоб прийняти безмежні можливості, які чекають на тих, хто вірить у магію життя і щедрість Всесвіту. У сьогоднішньому відео я збираюся розкрити надзвичайно потужну молитву, яка може змінити життя. Ця молитва, вимовлена з упевненістю і справжньою вірою, творить чудеса, притягуючи процвітання і фінансовий достаток у вражаючий спосіб. Молитва, яку читають з відкритим серцем, здатна не лише піднести дух, але й розкрити справжні пророцтва. По суті, життєво важливо читати цю молитву перед сном, дозволяючи священним словам наповнити ваш сон божественною енергією. Ця практика може принести откровення про виграшні лотерейні номери. Досвід багатьох людей вже довів потенціал цієї чудодійної молитви, коли вони отримували значні виграші в лотереях, казино, бінго і навіть лотереях. Щоб пожинати плоди, вам потрібна повна відданість вірі і тверда довіра, а також справжні заслуги, щоб небесні благословення дійшли до вас. Підготуйтеся до цього досвіду, залиште ручку і папір поруч з ліжком, щоб, прокинувшись, ви могли відразу записати числа, які відкрилися вам у вісні. Знайдіть тихе місце, зробіть глибокий вдих і підготуйтеся до подорожі назустріч трансформації та удачі. Якщо вас приваблюють ці знання і ви хочете дізнатися більше потужних молитов, допоможіть нашому каналу розвиватися, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте та діліться цим відео.
Цим ви допоможете YouTube зрозуміти, що цей контент є цінним, і порекомендуєте його багатьом іншим людям. Я безмежно вдячний кожному, хто робить свій внесок у те, щоб цей канал став провідним світовим джерелом потужних молитов. Щоб привернути це чудове благословення, поділіться в коментарях наступним реченням, підтверджуючи свою віру в універсальну гідність: я вірю, що я гідний і заслуговую на достаток і багатство, як на виграшний квиток, що чекає, щоб його розкрили. Заплющте очі, глибоко вдихніть і дозвольте спокою огорнути вас, коли ви побожно зосередитеся, підносячи своє серце в молитві. Улюблений Боже, я закликаю Твою доброту в моєму житті. Звільни мене від пут, що заважають мені досягти самореалізації, і відкрий мені двері процвітання, освітлюючи мої шляхи до професійного зростання. Ти є джерелом усякого багатства і достатку, в ім'я Ісуса і Пресвятої Трійці, благослови мене своєю божественною благодаттю. Нехай Твоє світло осіює мій шлях і нехай здійсниться Твоя воля, щоб я міг насолоджуватися благословеннями, які Ти приготував для мене. Даруй мені успіх у всіх моїх починаннях, збагативши моє життя не тільки фінансовим достатком, але й любов'ю, дружбою та мудрістю. Нехай мені будуть даровані можливості для успіху і перемоги в усіх сферах мого життя. Дякую Тобі, Боже, за Твою нескінченну щедрість. Продовжуй благословляти мене, дозволяючи Твоєму божественному світлу осіяти мене, щоб я жив повноцінним і щасливим життям, в гармонії з моєю сім'єю і всіма, кого я люблю. Я – магніт для фінансового процвітання, і я вірю, що виграш у лотерею є частиною моєї долі. З кожною ставкою я відчуваю, що мої шанси на перемогу зростають. Я налаштований на енергію достатку і багатства, яка щодня притягує до мене щедрі призи. Моя інтуїція стає сильнішою, вказуючи мені на виграшні номери. Я заслуговую на велике багатство і зобов'язуюсь поділитися ним на благо всіх. Моя непохитна віра в свою здатність перемагати формує цю реальність. Багатство приходить до мене природним чином, навіть через лотерейні призи. Виграшні номери з'являються в яскравих снах, кожен куплений мною квиток – це інвестиція в моє процвітаюче майбутнє.
Я з вдячністю передчуваю приз, який отримаю, з думками, налаштованими на достаток, що робить можливим виграш у лотерею. Енергія удачі та везіння оточує мене, прокладаючи шлях до великих перемог. Виграш у лотерею – це природне продовження мого шляху до успіху. Я уявляю себе щасливим, святкуючи значний виграш у лотерею. Я вірю в силу маніфестації, з кожним днем моя впевненість у залученні багатства через лотерею стає все сильнішою. Моя удача змінюється на краще, і великі призи вже на підході. Я відпускаю будь-який опір багатству, дозволяючи йому вільно процвітати в моєму житті, в тому числі через лотерейні виграші. Я твердо вірю в щедрість космосу, відкриваючи своє серце і розум для всіх фінансових благословень, які знаходяться на шляху, включаючи ці довгоочікувані призи. У Псальмі 36 нам нагадується про Божу милість і любов, яка освітлює наші шляхи і веде нас дорогами справедливості і процвітання, благословляючи народи і наповнюючи наше життя надією і вдячністю. Завдяки 67-му псалму я знаходжу в собі сили відкидати зло і зарозумілість, прославляючи любов і вірність, які сягають небес, укриваючи людство під божественними крилами захисту і достатку. З кожним лотерейним квитком, який я купую, я підтверджую свою прихильність до процвітаючого майбутнього. Моя інтуїція гостра, вона невпинно веде мене до щасливих чисел. Я налаштований на енергію багатства і достатку, і з кожним днем збільшую свої шанси привернути цю велику удачу. Моє серце сповнене передчуттям вдячності за майбутні призи. Я занурююсь в енергію удачі та везіння, яка прокладає шлях до значних перемог. Я вірю в силу прояву і бачу, як святкую перемогу в лотереї. З кожним новим світанком моя впевненість зростає, зміцнюючи віру в мою здатність залучати багатство через лотерею або інші розіграші. Я відпускаю будь-який опір достатку, дозволяючи йому вільно і щедро вливатися в моє життя, включаючи лотерейні виграші, які, безсумнівно, вже на шляху до мене. Прийміть можливість достатку, дозволяючи кожній позитивній вібрації наближати вас до вашої мрії. Уявіть себе потужним магнітом для фінансового процвітання, де кожне вибране вами число збільшує ваші шанси на виграш. Енергія багатства та удачі оточує вас, відкриваючи шлях до значних перемог та вражаючих призів.
Підтвердіть свою прихильність до процвітаючого майбутнього. Ваша інтуїція стає сильнішою з кожним днем, ви перебуваєте в гармонії з хвилями процвітання. З вдячністю передчуваєте майбутній приз. Ви занурені в енергію везіння і фортуни, потужну силу, яка прокладає шлях до великих досягнень. Повірте в силу прояву, візуалізуючи себе на святкуванні перемоги. З кожним новим світанком ваша впевненість стає сильнішою, підвищуючи вашу здатність притягувати багатство через фортуну. Відпустіть будь-який опір багатству і дозвольте достатку вільно влитися у ваше життя, наповнюючи його вражаючими призами, які вже на шляху до вас. Перемога – це не просто можливість, це жива впевненість, сповнена обіцянок і потенціалу. Божественний творче всього сущого, я приходжу до тебе зі смиренним і відкритим серцем, шукаючи достатку у всіх його формах. Нехай процвітання прийде в моє життя, чи то через виграш у лотерею, чи через незлічені інші благословення, що чекають на мене. Я прошу, щоб твоя щедра рука вела мене і щоб мої очі відкрилися на можливості, які раніше були приховані. Нехай розвіється туман сумнівів, і я зможу ясно бачити освітлений шлях, який ти приготував для мене. Нехай кожен мій крок буде рухом до повнішого і багатшого життя. Дай мені мудрості розпізнати двері, які ти відчинив, і відваги пройти через них без вагань. Благаю тебе, переорієнтуй мій шлях, коли це необхідно, узгоджуючи його з планами, які ти маєш для мого життя. Нехай зміни і нові перспективи з'являються, як світанок, приносячи світло і оновлення в кожен новий день. Благослови мене силою для подолання перешкод і труднощів, які можуть виникнути. Нехай я бачу ці виклики як можливості для зростання і зміцнення під Твоїм керівництвом. Нехай процвітання буде не тимчасовим гостем, а постійним станом у моєму житті. Даруй мені не тільки матеріальні блага, але й багатство духу, любові та мудрості. Наповни моє життя впевненістю в тому, що все можливе з Твоєї волі. Нехай я завжди пам'ятаю, що моя удача і моє благословення знаходяться на відстані однієї молитви. Нехай я буду каналом Твоєї щедрості, ділячись благословеннями, які отримую, з іншими. Нехай моє процвітання буде і їхнім процвітанням, створюючи ланцюг доброти і щедрості. Нехай у часи непевності я відчуваю Твою заспокійливу присутність, знаючи, що Ти зі мною, ведеш мене до здійснення моїх мрій і прагнень.
Заздалегідь дякую за чудеса, які чекають на мене на шляху, за нагороди, які я отримаю, і за двері, які відчиняться перед мною. З вірою і вдячністю приймаю ці благословення, знаючи, що все походить від Тебе і на Твою хвалу. Нехай ці слова молитви будуть маяком надії і натхнення на вашому шляху до достатку і здійснення ваших мрій. Промовляючи їх, нехай ви відчуєте божественну присутність, яка керує кожним вашим кроком, освітлюючи шлях до процвітання і щастя. Нехай сила цієї молитви завжди залишається з вами, нагадуючи вам, що ви гідні всіх благ, які може запропонувати Всесвіт. Нехай ви вірите у свою здатність притягувати достаток і творити життя, якого бажаєте, знаючи, що ви завжди оточені божественною любов'ю і провидінням. Бажаю вам нести з собою впевненість у тому, що вас люблять, підтримують і благословляють безмежно. Нехай ваша віра міцнішає з кожним днем, і нехай ви ділитеся цією сильною молитвою з тими, хто також шукає здійснення своїх найпотаємніших бажань. А тепер я запрошую вас поширювати світло цієї молитви, ділячись нею з друзями, родиною та всіма, хто може отримати користь від цього послання надії та процвітання. Разом ми можемо створити світ, де кожен зможе процвітати і жити наповну. Нехай ваша віра в те, що ви здатні творити власну реальність, буде такою ж сильною, як биття вашого серця, пульсуючою і непохитною.